То, що ми рухаємося в майбутнє, круто, але чому б не взяти трошки стареньке, то, що колись придумали, і довести до ідеалу? Можливо, вони настільки проїбалися, що вони мусили дати ще там панель, тому що двері набагато вище зроблені, тобто, ніж ось ця панель, розумієте? І вони типу, а, та що ми так будемо залишати? І дали ще на цю панель накладну ще одну панель. Ну і там дали вже ленточку. Це для ключів показує, що треба поставити ключ сюди. Ну так ви ж, цей ключ ідеально лягає тут. Тут, я не знаю, тут п'ятдесят грам, щоб просто не, не махнутись з цієї машини. Маємо вузьке, класне, дуже миле, гостре, тому що дуже, дуже багато гострого. І, і, ну, е, слово гостре — це саме, саме, саме то слово, що можна описати Купру. Вона надзвичайно, тут всі грані гострі. А підсвітка у нас також є ось нижче карти, якщо ви бачите, ось тут. Нижче карти, зверху, внизу карти. А давайте сядемо за водія місце. Ці, і саме ця наша Купра — це один чотири, бензин, гібрид, сто п'ятдесят кінських сил, сто десять кіловат. Автомат коробка, все. Д С Г ви получите, Д С Г ви получите тільки в тому випадку, коли ви візьмете двигун на двісті сорок п'ять кінських сил і вгору. Тоді ви получите Д С Г. Тут тільки передній привід, повний привід йде в старших братів, і там є якісь версії, якісь ер ес, Т Х Н К, блін, коротше, е, повний привід є Купра ще на універсалі. Ну там якась, вона там не, не пише спорт, а пише там якась хрінь. Ви там сто процентів не йдете, бо там єдиний повний привід в них тільки є і на універсалі. Винесли, розумієте, замість того, щоб не робити тут кнопочки, вони ті кнопочки перенесли сюди. Тут у нас датчики, типу контролю, піддув, підсвічення, контроль фар, габаритів і тому подібне. А далі у нас все знаходиться на моніторі. І чесно, його розібрати, порко кане, і це трындець. Можемо, це Wi-Fi ми можемо роздавати, так я розумію. Та ми можемо роздавати Wi-Fi. Це, це досить непогано, але я не знаю, хто цим буде користуватися. Тут ми можемо контролювати зони, тобто піддув регулювати. Вперед, задні пасажири. В принципі, все те, що мало бути тут, вони просто перенесли в мультимедіа. Чи це зручно? Для мене ні. Для мене ні. Но власник цього автомобіля каже, що він вже привик і йому зручно. Можливо, це діло привички, но... Ну, тобто, розумієте, але все рівно, щоб поміняти клімат, тобі потрібно заходити аж сюди вгору і контролювати його.
Або повз-, повзунком сюди повзати. Але ці повзунки, тобто де ми маємо температуру, звук, тобто вони вночі не підсвічуються. І це великий мінус, тому що ти, ну, підсвіти, курди, підсвіти цю полоску. Чому ти не підсвітиш? Якби її підсвітили, нею би було набагато краще користуватися. Ну, а, коротше, що маємо, то маємо. Маємо повний е, цифровий е, прибор, маємо лепістки, тобто все, всі, всі регулювання, всі команди винесені на руль. Тобто зручно, зручно, так. Далі, питання. Питання на рахунок коробки цього автомобіля з двигуном. Тут стоїть двигун один і чотири, сто п'ятдесят кінських сил. А, таке відчуття, що, розумієте, якщо ви будете брати Купру, розглядайте від двигуна два і нуль вгору, а, тому що немає сенсу, просто немає сенсу брати один і чотири на автоматі, який має режим спорт. Тобто цей автомобіль створений для міста, тобто це бензиновий один і чотири для міста, щоб їздити просто в драйві. Все. Тобто, щоб використовувати е, функцію в коробці спорт, вам потрібна кубатура двигуна два нуль і вгору. Тому що тут, що ти їдеш в драйві, що ти їдеш в спорті, один пес. Тобто одне і те саме, і звичайно, воно трошки швидше від-, відкликається, швидше воно реагує на все. Но в цьому автомобілі, в цій коробці в зв'язці з цим двигуном, такий режим спорт не потрібний. Хочете, якщо у вас задача їздити за місто, ви часто їздите за міс-, за місто, тоді розглядайте, само собою, більший об'єм двигуна і там, до речі, я не знаю, чи в них є дизельні двигуни. В них вроді би все бензин-гібрид і просто електричні. Тож, дуже мало інформації поки що про цих автомобілів є на форумах. Практично нічого ви не знайдете, особливо про один і чотири двигун. До речі, двигун один і чотири, якщо він доїде до триста тисяч, ну ви самі знаєте, вам потрібно буде його міняти. Тобто купляти зразу новий. А, і тож, немає багато інформації, але є таке, в місті Брейша ходить такі слухи, люди говорять, що дуже багато покупляли собі Купер суто електричних, не гібрид, а, і, а електричних, і там дуже великі проблеми з електрикою.
Буває до того, навіть доводить до того, що автомобіль просто а, загоряється. Вони горять. Автомобілі горять. Електричні автомобілі Cupra, а Cupra Leon, вони горять. Тож беріть гібрид, не беріть електрику, тому що є великий ризик того, що автомобіль просто у вас згорить. Так, Вася, ну роздупли мене температуру.
Ось сюди тиснеш. Давай перше поїдь, потім вже тиснеш на там де градус.
І просто сюди чуть.
Так.
двадцять два, двадцять, двадцять п'ять.
А потім вже собі тиснеш сюди і.
Кліма, і воно повертає тебе до карти.
Чекай. Та, але типа ще маєш вибрати.
Та ні, нехай буде так. От, так, щоб менше, ага, було краще чути мотор. Непривично, бач? Не, не, непривично, от коли вони, коли ти маєш кнопку, ти якось більше тобі. Я зараз, дивись, яка моя ситуація, я зараз тут сиджу, мені просто не вистачає тут кнопки. Мені просто, мені просто не вистачає тут чогось, типу, розумієш? І це навіть не питання в коробці передач, ну не вистачає щось відрегулювати. Це треба, ти, ти привик? Ти привик до, до цього клімату?
Я привик, так.
Тобто ти, ти вже автоматично собі це там нажимаєш.
Так, так, так.
Це, напевно, що так, напевно, що діло в привичці. Така ностальгія, це, коротше, в всіх вагах. А, і це почалося від е, Октавій, від Шкод. Від Шкод, коли вони вийшли на ринок, почалися ось, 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 ось такі переключателі. А ну, подивіться, власники Шкоди. Вам знайомі ці переключателі?
Угу.
Спорт, спорт режим.
Спорт,
І потім ти ними працюєш, чи ти зразу переключаєш ними, і в тебе автоматично коробка включається в спорт.
воно, щоб включати, типа, типу, автоматично просто собі тиснеш, того і воно включається.
Коробку не переводить спорт.
А потім, а потім на спорт?
Так. Коли ти, коли ти пелюстками користуєшся.
Е, ні, ні, мені здається, що ні. Я тільки раз щось пробував. І то не пам'ятаю.
Ну так, то, в принципі, для міста її не потрібно. Тут не то, що пелюстки переключання передач цих тут не потрібно. Тут взагалі навіть спорт, спортпакету не потрібно, спорт, спорт ось, ось цієї спорт режиму цьому автомобілю не потрібно. І я далі вам поясню чому. Дуже, вона дуже чітко, вона, тут, тут, тут не Д С Г, так? Тут не Д С Г, а що тут за коробка? Простий автомат?
Так, так.
Простий автомат, але він дуже чітко переключає. Тобто він не тошнить, він прям, він відчуває, де треба, ну, де треба піддати, де треба опустити передачу. Автомобіль має вигляд спереду. Безсумнівно, він чортовськи круто виглядає, чесно. Він виглядає трошки на бі ем ве одиничку. До речі, бі ем ве одиничка теж конкурент цьому автомобілю. Рублені фари, я не знаю, це, це на любителя. Саме, саме більш прискорбніше, що це може бути, це фальш-вихлоп.
Просто фальш вихлоп. Це, я не знаю, вони вивели трубку аж, аж туди. Типу знизу. Хто, хто дав тренд? Хто дав тренд робити цей фальш-вихлоп? Я не знаю, зв'яжіться зі мною, я вам зроблю, блядь, фальш-операцію на серці. Хочете? Чуть-чуть газу даю десь. Не їде. Чому вона не їде? Десь.
В смислі?
Її асистенти, коротше, дивись, десь.
А, бо то та.
Виключив контроль полоси, так?
Та.
Що, що ти ще виключив?
І... Та воно саме головне то. Воно тому і воно не показує, типа. Не дає тобі газу. Я не, не знаю, як тобі пояснити.
Цей автомат, бачив, в Д С Г як працює тоді, коли нам треба було прискоритись, воно як, воно скидає на одну передачу, наш, нас пришвидшує і потім ну, піднімає передачу. Оце, що було, ми їхали сто. А от, дивись, от, е, асистент, який е, зближення автомобіля ми виключити не можемо.
Мгм. Мгм.
Дуже странно машина себе поводить. Він чітко розуміє, тобто, коли, коли треба підхопити. Але це, що було у нас на трасі зі ста до ста, до ста сорока, ста двадцяти, так, якось так їхали, то там мені цікаво, що там відбувається з цим автоматом. Помаленьку прискоряюсь. Добре, пригальмовую. І знов газу. Ні. А, зрозуміло. Е, в чому, в чому, я думаю, в чому проблема? Можливо, тобто цієї коробки хватає повністю, щоб їздити комфортно по місту. Тобто, щоб зразу робити якісь прискорення, якісь такі моменти, нам зараз потрібно буде включити на спорт режим і подивитися, як воно себе поводить в спорті. Тому що, тому що для таких моментів потрібно трошки, ну, потрібно, щоб коробка трошки швидше реагувала. І, можливо, просто в звичайному драйві вона цього не видає, тому що, ну, вона, вона не думає, що зараз, а, ми зараз прискоримося, а, ми зараз відгальмуємося, зайдемо і знову прискоримося. Тобто цю коробку нам треба зараз... Дивись, як, як зараз нам перенести її в спорт?
Просто знову, типа, назад ти натиснеш.
Типа раз це драйв, два рази це спорт.
Та.
На ходу ми це можемо робити?
О, ну вже знову бачу, тобі там показує. С, спорт, чотири.
S. S чотири. Це повний привід підключається. Але повний привід я знаю, що є тільки на універсалах. Тобто є на універсалах, вони мають там триста з чимось коней. Так? І я не пам'ятаю, яка їхня маркировка. Чому то пише чотири? Зараз ми подивимося, як воно себе поводить на спорті.
Хм. Зараз тобі все бензин не спалю. <laughs> Ай, зло. Подобається цей автомобіль і його підвіска. Тобто це збита підвіска. Мені подобається рульошка цього автомобіля. Досить, це досить збитий автомобіль. Е, гольф, наприклад, новий гольф, вона у вас буде жорстчий, до речі. Новий гольф буде жорстчий, але в нього там рульошка трошки вона гостріша. Правда, але ця жорсткість не оправдує. Ну, точніше, та рульошка, наскільки вона краще за цю Купру, не, не оправдує тої жорсткості, який, який є цього гольфа. Хоча це одна платформа практично повинна бути, ну, можливо, в настройках. А настройки коробки, автоматичної коробки до, з двигуном один чотири просто жахливі. Жахливі. Тобто це автомобіль суто для того, щоб возити дітей в садик, в великих містах, їздити на закупи, по ветеринарах возити своїх любимих собачок, котиків, попугайчиків. За містом, ще раз повторюсь, беріть більшу кубатуру двигуна. Якщо ви візьмете більшу кубатуру двигуна, у вас вже там буде Д С Г. Тобто, ну, це зовсім різна, зовсім інша справа. Хоча ця коробка на автоматі досить непогано працює. Непогано працює, поки ви не захочете навалювати. Якщо ви будете їхати в такому вальяжному, помірному темпі, звичайно, вам цієї коробки хватає з головою. Ну, якщо ви захочете трошки дати газу, все. Рахуйте, у вас коробки просто немає. Автомат так трохи хреново працює з цим мотором. Вони трошки... Ех, цьому автомату, коротше, яка проблема? В цьому, цей автомат хоче більше і більшу кубатуру мотору. Ось в чому річ. І вони, вони десь, певно, настроїли. По, по настройці відчутно, що не то. Тобто мотор просто не може видати. Тобто настройка, ця, цей автомат, можливо, треба подивитися, чи цей автомат часом не ставиться в, там, в два нуль і там вище, тобто, що в них є. Бо, можливо, вони просто взяли звідти автомат, і нам це, це в нас один чотири. Вони взяли на один чотири і настройку там, ну, особо не, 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 не налаштували. Ці машини в універсалі, якщо, якщо ви будете брати універсал, е, всі, тобто це є Леон, це, це Cupra Leon. Вони всі йдуть передньопривідні. Е, універсали йдуть повнопривідні е, на Д С Г. Вони стоять. І там від, від триста кінських сил, там триста плюс. Тобто там є двигуна, двигуни, звичайно, два нуль, але там два нуль мають двісті п'ятдесят кінських сил, якось так. Вони дуже сильно їх роздули. Цей автомобіль дизайн має, тобто це факт. Нас зразу зустрічає підсвітка.
Я не знаю, вам, певно, вже не буде видно. У вас дуже-дуже-дуже багато світла на неї. Ззаді в нас є підсвітка, я не замітив. Ззаді немає, зекономили, завжди на задніх рядах економлять. Знаю, чи це тільки в нашій комплектації, але це чорний салон. Тобто він у нас навіть не прям чорний, знаєте, він такий, тобто сіро-темний. І це великий плюс, тому що це набагато більше комфорту і воно менше марке. А люстра надзвичайно прикольна, все сенсорне. Все працює сенсорно, відкривання люка. Є така шторка на панорамний люк. Як працює відкривання люку до себе. Все, все працює в сенсорному режимі. До себе ми відкриваємо люк. Далі від себе він повинен у нас закритися. Єдиний, напевно, що мінус, це потрібно в нього ниряти. Чи є в нього запаска повноцінна, чи хоча б докатка, треба, треба глянути. І, і як його відкрити, тут немає ні петлі, є докатка. Є докатка, є відсік для лижів і, звичайно, поличка. Ну, звичайний вак. Тут немає що додати. Закрили. Давайте глянемо, ну, який у нас лючок баку. Дуже, <laughs> я не розумію, це повинна була розетка бути на електрику, так? Давайте сядемо назад. Карти у нас звичайні. Дерево, оббита шкірозамінником. Оббито, ні, це пластмаса, це пластмаса імітація під шкіру. Так. Ось я і сів. Так, бачимо зразу тут люстру. Вона у нас сенсорна. А сенсорна люстра. Ззаді досить комфортно, затишно. В мене досить багато місця над головою. А єдине то, що в плечах тут трошки зразу карта, ну карта мене трошки зсуває по плечах. Маємо підлокотник. Підлокотник з підстаканниками. Ззаді досить, досить багато місця. Ззаді затишно. А, маємо два ю ес бі Type-C. Контроль. Є однозонний клімат-контроль назад. Точніше, у нас трьохзонний, тобто е, водія, пасажира і задніх пасажирів. Ззаді пасажирам, тобто, буде комфортно. Тут, ну, тобто вони е, скаржитися вам не будуть.